Шалом, пані та панове, з вами YouTube канал Контора, Діма, Міша, і ми продовжуємо ен ем те з біології.
Вітаємо вас на проходженні попереднього тесту.
Да. Ми, е...
Тому що вмістити в одне відео, ну це занадто.
Дивіться, ми змінили трошки картинку, перевдягнули Мішу, щоб зробити вигляд, що ми записуємо це в інший день.
Це інший день, це інший день. Ми підготувалися, я...
Та ми підготувалися.
Ну.
Ви розумієте, всі жарти були підготовлені. Це ж не просто так, що ми щось з голови придумаємо. Це все кропітка робота. Ви не думайте. Ми зупинилися минулий раз на тесті про віруси. Е, яка в них є особливість? Я тоді розповів, е, що таке таксис. Па...
Я не перевірив це потім, бо мені не цікаво було, мені не цікаво і зараз.
А я теж, не... а я теж, до речі, так і не перевірив, хоча хотів перевірити. Е, але, по-моєму, таксиси, настії і нутації – це рухи рослин. От,
І на цьому ж тесті ми закінчимо цей випуск, тому що таку нудну інформацію я нашим глядачам давати не хочу.
от ти розумієш, для тебе вона, для тебе вона нудна.
Викручуйся, будь ласка.
А людина може буде сидіти на зно чи ен ем те, буде сидіти, така пише, пише, бачить слово нутація.
Телерадіоканал Контора не є каналом, який розповсюджує нау- научний контент.
Я нагадую, це із-за тебе.
Так.
Завдяки мені люди щось все-таки дізнаються. Ну щось. От про настій нутації дізналися.
Від тебе треба тільки жарти.
Якщо ви, якщо ви учень, то учениці можете про настій нутації розказати.
І все.
Буде весело. У вас з нею нічого не складеться, правда. Добре, особливості вірусів є. Здатність до кристалізації. По-моєму, да. Розмноження поділом. Е, ні. Е, тому що вони, вони продукуються на цьому. Вони продукуються на геномі інших організмів.
Угу.
Наявність ядерного геному. Ні, ну це навіть не клітинні форми життя. І таксиси, віруси взагалі не можуть рухатися.
Однозначно. Таксіси, баксіси, шмаксіси, максіси. Тому нам цей варіант не підходить.
Е, ну, здатність до кристалізації. Укажіть організм, у клітинах якого енергія А Т Ф за зміни середовища існування.
Давай я тобі отак зроблю.
<laughs> Щоб заглянути суть вещей.
Давай, от подивись. На, от отак.
Ну, мені так погано видно, тому що тут тільки два теста, блін. Читай.
Укажіть організм, у клітинах якого енергія А Т Ф за зміни середовища існування утворюється лише на етапі гліколізу.
Свайп. Мы это выставим?
Ну, я виставлю. Ну, а чого ж ні?
А зачем? Блин. Ну смотри.
Хай відповідає оцей відмінник.
Смотри, давай так, давай отметем то, что точно нет.
По тайм-коду не сходиться, де я маю жарт жартувати, розумієш?
<laughs> Шутковать.
Не, не сходиться, Дім. Ми по сценарію працюємо, а тут якась єресь. Ну так, так не можна.
Но это не из-за нас ересь, это потому что вот такое спрашивают у детей. Ну, ребят, ну, семна- э, в семнадцать лет сдают, да? НМТ?
Ну, десь так.
В семнадцать лет ты полон сил, ты хочешь, ну, встречаться с девочками, ты хочешь гулять. Ну, кажите организм. АТФ, гликолиз, ребята, ну, честное слово, нигде оно вам не пригодится. Вот, ну, нигде. Вот гликолиз, ну, может быть, а все остальное нигде. Так, м, вирус герпеса точно нет. Отметитый варіант. Ну, давай хламідомонада. Вона єдина з цього еукаріот. Я думаю, реально можна.
Я, мені так смішно кожен раз, як Діма щиро намагається правильно відповісти.
Уже я искренний человек.
Ну, от, насправді, я щиро відповідав на тести, коли був на кроки. На першому, на другому, тому що там я був зацікавлений в тому, щоб його пройти нормально.
А щас ти не зацікавлений?
А тут, ну, тут ну, я, я, я чекаю тайм-кода, де я маю щось шуткануть.
Науковці, вы- блядь, с проводом будет играться. Тест, читай тест. Хоть, хоть, хоть какую-то работу делай, читай тест.
Науковці вивчали особливі...
А мы уже откинулись.
<laughs> Науковці вивчали особливості організму, визначили, що він належить до грибов. Ну, кажіть, озна... А вони їх з'їли, цікаво, що, що вони визначили, що це гриби.
Я, я вот честно, э, где-то...
Покажіть ознаку, за якою дослідники могли зробити такий висновок. Ну, от там мультики вони почали дивитись, чи що?
Я секунд... Я секунды три... Не, я секунды три думаю, как бы обыграть грибы посмешнее. Конечно, в тупой, они их сожрали.
Зразу так.
А, з- Зробити гриби. Так, здатність до мітотичного поділу нет, это не только к грибам относится, клітинна стінка містить хітин. Е, ні, ти ж, ти що?
Ні. Ні, ні, ні. Вони ж не павуків їли.
Складником клітини є ядро.
Хоча після грибів, якщо вони будуть голодні, то павучки підуть врозплох.
Немає. Читай.
<laughs> Опа. На уроці учні та учениці вивчали рослину. Ну, вони на уроці. Припустимо, ну, вони не можуть нічим іншим займатися. За гербарним зразком визначили, що вона має кореневище, від якої...
Подожди, подожди. Нет, подожди. На уроці більш нічим займатися?
Ну, можна, можна в карти рубанутись на задній парті.
Ты издеваешься? Ну, ну, это если ты в твоей школе. В моей школе можно было в телефон потупить. Ну вот, если ты...
Дивись, в нашій школі на от не самих цікавих уроках на задніх партах рубались в карти, а на передніх у нас були трейдери.
Это...
Які на Форексі торгували.
А ты на какой сидел?
Ну, я сидів на першій парті.
Ага. А это твой кадиллак, я так понимаю, <laughs> загородил мне путь сегодня.
От і завдяки тим урокам я зрозумів, що краще не торгувати і от тікати, поки не пізно. Ну, я там декілька, декілька сніданків, обідів шкільних всадив, і після цього я не заходив на ті сайти.
Прибежал. Он, он пока бежал, пока бежал, его медицина схватила, будешь у нас. Он <laughs> мимо богомольца пробегал такой, иди сюда. Учи. Так, читай дальше. Тут про,
За допомогою мікроскопа виявили, що утворені з нижнього боку великих листкових пластинок є скупченням спорангіїв. Про яку групу рослин йдеться?
про папороті. Спорангії є у папороті. Це коли ви піднімаєте листочок, е, там є така коричнева штучка е, на листочку папоротника, це спорангії. Это не собачка пробегала, <laughs> а помазала.
Ну, ти от з ними на уроці сидів, да?
Слушай, пожалуйста, не откидывайся так. Ну, как будто тебе реально, как будто это не одному надо. Предложишь ты тему, я тоже буду так сидеть. Папороті, отвечаю. Який це рівень організації живої природи?
Кролик.
Мой уровень бытия, кролик.
Ну, чи зайчик, хто це?
М, Я думаю, заяць. Так, проаналізуйте. Проаналізуйте опис. Складником клітини зображеного організму є.
Складником клітини сполукою два. Замість цифр в опис.
Складником клітини зображеного організму є. Чё, блядь? Ну, вакуоль у них нету, клет- клеточной стенки нету.
Mm.
Но комплекс Гольджи и митохондрии есть.
Да, ну хітіна у них.
Хи- хитина у них точно нету, значит, гликоген.
Тому, тому ми обираємо варіант Г, тому що Григорій.
Нет, потому что запикаешь.
Представники якого виду тварин мають непрямий тип розвитку? Голуб сизий, криль дикий, ящерка прудка, хрущ травяний.
Крыль. Крыль.
Слухай, я, я, от, я, я, я буду демонстративно сидіти от так.
Как крыль.
І все. І що ти мені зробиш? Слухай, я в школі сидів одинадцять років за першою партою. У мене була мрія посидіти на задній парті і от з пацанами от просто, от просто в преферанс порубитись отак.
Я тоже.
От отак.
Ты не умеешь играть в преферанс, во-первых, блядь.
Ну і що? Тому що я сидів на вонючій першій парті і рубився зі своїм брательником в трейдерські штучки. Форекс. Вот, але я хотів отакого.
Я- А я до сих...
Чук-чук-чук-чук-чук-чук, і все.
А я до сих пор пытаюсь пройти тест. Ну, слушай, я тоже сидел на первой парте постоянно. И, ну, и посмотри, к чему это нас привело. Мы врачи, интеллигенция, уважаемые люди.
А от типи на задній парті зараз в, зараз, зараз в Доне, в цьому, в Дніпрі е, родичів твоїх розбувають.
В тюрмі.
Твоїх, Дімонових, моїх, там, я не знаю, ну от, будь-якої людини. Розумієш? І все.
Я розумію.
Роби висновки.
Зато ми чесним трудом. Не, я... <laughs> Мені так гру...
Ти, ти ніколи не, не зможеш це виправдати.
Так грустно, так грустно.
Так.
Хрущ травневий, правильна відповідь, у нього непрямий тип розвитку, бо є, бо є проміжна якась стадія.
Хрущ травневий.
Запам'ятайте, якщо є якась проміжна стадія, це непрямий тип розвитку. Ми науково-популярне шоу.
Ми розважальне шоу.
Ми ще думаємо над форматом.
Павук і равлик.
Сам такой. А, це сумка. <laughs> Ну, я якщо що павук. А, на рисунку зображено представників молюсків і членистоногів. Які ознаки є спільними для них обох? Органи виділення мальпігієві судини, кровоносна система не замкнена, це правильно.
Не замкнена, правильно. І наскрізно в них правильно.
Наскрізна травна система, роздільна симетрія, радіальна симетрія тіла, это неправильно. Ну да, нет.
У равлика хітинового покриву немає. Гемолімфа є, мені здається, тільки у павучка.
Да, тут только один вариант, который с двойки начинается, а тут мы, блин, уверены, поэтому можно успокоиться.
Угу. Варіант Богдан, як завжди, нас не підводить.
А, представники двох видів, річковий і річковий, под нож.
Угу. Ми називаємо тепер це swipe.
<laughs> Почему свайп? Типа, Тиндер это... <laughs> А, кстати, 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 девчонка, скачай Тиндер и...
Так, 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 так. Не цікавий тест, цікавий тест.
Кстати, а с этим мальчиком не общайся, он какой-то...
А ти його просто свайпни і все. Неважливо, ну що-небудь відповідай.
Я хочу, чтобы, ну, это результат был, мы же будем это...
Я заблюрю результат.
Молодець.
І натрю наших підписників. Ні, я замалюю, я замалюю.
Проаналізуйте твердження щодо опорно-рухової системи людини. Ріст трубчастої кістки в довжину відбувається внаслідок поділу клітин хрящової тканини, розташованої між тілом і головками. Это правильно. Плечовий пояс... Блин, первый вопрос по анатомии ты зеваешь.
На двадцять п'ятому питанні ми дійшли до медицини.
Первый вопрос по анатомии ты зеваешь. Ну, ну, блин.
Я, я вже виснажився тими всіми, всіма твоїми плавунами, павучками, членистоногими.
Отвечай. Не, мы выяснили, ты ж ходишь в бассейн, значит, ты плавун.
Ну да.
О, ну, перше правильно, плечовий пояс побудовано з двох парних кісток. Лоб...
Плечовий пояс. Ти вільний?
Пояс.
Да, правильно.
Да.
Правильно обидва.
Обидва правильно.
Все. Якою цифрою на рисунку позначено орган, однією з функцій якої є знешкодження токсичних речовин в організмі людини?
Покажіть мені людину, яка відповість на це питання неправильно.
Ну, ребят, ну если вы реально отвечаете на этот тест неправильно, вы вот где-то свернули не туда. Это даже, м, даже люди, которые не учили биологию, но пили пиво за гаражами, должны знать, как выглядит, <laughs> потому что оно у них просматривается, в целом, про- <laughs> пальпируется. А,
Де, як наші українські дороги, там вона по структурі своїй.
о, м-м. Ну, це печінка, один. А это у нас брат-сосед.
Ну, а це, а це страх брюшної хірургії.
О, да, да, ребята, это, это орган страшний.
Це страх брюшної хірургії.
Е, який гормон виробляє зображена на рисунку залоза? Інсулін. Це підшлункова залоза, ребят. Yes. <laughs>
Краще в неї не лізти.
Ну, это ты тоже наперед загадываешь. Но в целом, да, ребят. Вот это орган очень сложный. Без него человек жить не может, поэтому не лезьте к нему. Укажіть правильне твердження щодо будови вуха людини. Цифр... О, не, Миш, а, решай ты этот тест. Решай ты этот тест. Я гинеколог, я к лор-органам не отношусь.
А от ніби я до них е-
М.
А как же дыхание маткой?
близький.
О, блин, ладно, гинеколог возвращается. Дыхание матка — это оно. Ну, слушай, Миш, ты все равно ближе к этому органу находишься, чем я. Я на этаж пониже, так сказать. Цифрою один позначено завитку. Шнура?
Цифри два позначено барабанну перетинку.
Это стопудово. Это мы, да, это мы реально согласны.
Це підходить.
А один завитку.
Ну, отже, завтра.
Завитка це це, да.
Вот.
Да, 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 да.
Правильно, лише два.
Правильно, що? Який метод дослідження застосовують, щоб отримати інформацію про багаторічну поведінку птахів у природних умовах під час гніздування? Хер его знает.
Моніторинг.
М, а я расскажу интересную историю. Как... <laughs> Да, она реально интересная. Это не, не науч... Ты знаешь, как люди поняли, что э, птицы э, мигрируют в д- в другие места? На- Ну, э, про міграцію.
Взимку не було пташків. Як вони зрозуміли, що пташки кудись мігрували? Їх
Ні, так е, до цього вони думали, що птахи впадають в спячки, ховаються в морі і все інше.
Їм позвонили з теплих країв і сказали, ваші пташки у нас.
Не буду я тебе ничего рассказывать, а вы почитаете.
Та розкажи, хай ну, не, не витрачай час у людей.
Нет, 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 все, ты меня обидел. <laughs> Все, я не буду рассказывать. Ты монитор себе хочешь?
Ну, не проти, да.
Да, да, будет это. Скажи слово мониторинг.
Монітор.
Да нет, мониторинг скажи.
Хочу. Моніторинг.
Ты монитор себе хочешь?
Хочу.
Ну, значит, мониторинг. Наиграно как-то, да? <laughs> Ознайомтесь із прикладами. <laughs> Тут люди увидели, что я пират.
Пірат Оболонського.
Убежать. Оно ж висело. Оно висело. Все видео, прошлое, и это будет.
Ми залишаємо.
<laughs> Ребят, ну не то чтобы я пропагандировал <laughs> пират, пиратство. Нет, а просто...
Е, ти просто дав комп'ютер другу, який випадково зайшов і скачав.
Я просто... Нет, я просто смотрел, на какие сайты точно заходить не надо. Хорошо, что тут не какая-то <laughs> не какой-то порно сайт висит или что-то такое.
Знаєш? <laughs> Чуєш, це як з чатом джі пі ті, знаєш? Е, підкажи мені, будь ласка, як пограбувати банк? Не скажу. Уяви собі, що я
Грабежник.
грабіжник банків, і він тобі починає все розказувати. Так і ти. Як виглядає сайт, де можна скачати Microsoft пальоний? Тільки так, щоб я на нього не заходив більше ніколи.
Скачать Microsoft с ключом активации. Да. До речі, не реклама, хороший сайт. <laughs> Дуже хороший сайт. Скачуйте, якщо у вас е, епловська техніка, от такий сайт. О, ну вот тут тест, конечно, очень сложный, очень сложный. Дмитрий, э, человек с дипломом врача, подойдите, пожалуйста. У нас консилиум. У нас кон... Нам надо пройти консилиум. Значит, смотри, вот эта хрень А, это что такое?
Це хто такий?
Слушай, у нас был предыдущий тест яблоко, да?
Яблуко.
<laughs>
А оце... Оце виноград, ягода.
Нет, это какой... Это не просто виноград, это какой-то хрен у тебя его украл. <laughs> Ты понимаешь? Да.
З, з, з веточки відрізав, бачиш?
Да, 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 и с веткой отрезал. Так, вариант В.
Это имбирь какой-то.
А не, это же из него зна- горные народы пьют <laughs> вино. Так, а это желудок. А... <laughs>
Это, это куда горные народы пьют вино?
Ну, это ж типа рог. И у нас остается кустик.
Кущик, просто кущик.
Просто кущик. А кто расставил тесты? <laughs> Ты, Миша, постарался?
Ні, це Дімон, він наперед розставив.
<laughs> Молодець.
Друзі, ми вам дуже вдячні за те, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, ви провели час гарно. А, Діма скаже, ну, вони ж вони якусь лепту для себе вийняли, вони от тепер на ен ем те будуть приходити, підготовлені.
Ні, якщо вони, якщо вони хоча б байт інформації підчерпнули з того, що ми тільки що робили, це буде дуже корисно. Я вже вам...
Якщо ви на ен ем те будете сидіти і посміхатися, значить там буде знову ця парочка, учні та учениці.
Да.
І в них все вийде. Як і вийде все у вас.
Або ж ні.
З вами були Міша, Діма, Ютуб канал Контора. Пока!